Гуманітарні організації продовжують допомагати галузі медицини Шостки. Про нові надходження повідомив головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин.
На минулому тижні отримали чергову партію медикаментів від е, Міжнародного Червоного Хреста, велику, хорошу, згідно з меморандумом, по якому ми працюємо. Черговий раз дякуємо нашим партнерам.
Наразі Шосткинська центральна районна лікарня готується до підписання нових контрактів з Національною службою здоров'я України. Від кількості укладених угод залежатиме фінансування лікарні державою. Так планується укладання нового пакету послуг, які раніше Шосткинська лікарня не надавала.
Великий обсяг роботи, готовимо документи. Плануємо підписати ще один великий додатковий пакет, якого не було в цьому році, це допомога при інфаркті міокарда. Все ми вже зробили, все у нас готово, дякуючи і вам, місцевій владі. Є спеціалісти, є додаткове обладнання. Подаємося для того, щоб наші хворі з інфарктами вже не возили на Суми і е, обстеження всі проводилися тут.
Щодо епідситуації, то кількість хворих на вірусні захворювання залишається сталою, повідомив начальник Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур.
Продовжуємо роботу мобільних бригад. На цьому тижні другого грудня будуть виїзди нашого лікаря на мобільній клініці в село Погребки, третього грудня в село Пирогівка.
Управління праці та соцзахисту населення продовжує роботу з внутрішньо переміщеними особами. Наразі на обліку управління перебуває сім тисяч п'ятдесят дві особи з числа В П О. Це більше на п'ятдесят осіб, ніж за попередній тиждень, повідомила начальниця управління Антоніна Найметенко.
Продовжується робота з особами з інвалідністю щодо забезпечення допоміжними засобами реабілітації. На минулому тижні опрацьовано двадцять вісім пакетів документів. Спільно з районним управлінням поліції для фахівців із супроводу ветеранів та працівників спеціалізованих служб проведено відповідну роботу стосовно того, як саме себе вести в кризових ситуаціях з суб'єктами домашнього насильства в умовах війни.
Антоніна Наймитенко нагадала, що у Шостці працює хаб для внутрішньо переміщених осіб з прикордонних громад Сумщини.
Хаб, який знаходиться за адресою Шостка, Свободи вісімнадцять, щоденно відкритий, він працює, він має все необхідне для того, щоб люди перебували і проводилася відповідна реєстрація спеціалістами управління. Далі з даними особами визначається, якщо є діти, то збирають відповідний пакет документів на допомогу міжнародну і на допомогу від з обласного бюджету.
і супроводжується, якщо це люди далі виїжджають за межі громади, допомога у виїзді за межі громади.
Ви транспортом забезпечуєте ту логістику до того, до тієї станції, де сьогодні чи завтра буде організована евакуація.
Якщо є такі люди, то дійсно так.
Стоїть автобус, підготовлений, все вирішено.
Добре.
Ми повинні підтримувати громади, які ближче до кордону знаходяться.
Продовжується робота в рамках акції щодо протидії домашньому насиллю. До проведення цієї акції активно включились заклади освіти, наголосила Антоніна Наймитенко.
Мобільною бригадою також проведено дев'ять виїзних заходів, спілкування із особами, які постраждали від домашнього насильства, відповідно даних поліції. Також продовжується робота із кривдниками, відповідно. На сьогоднішній день дуже велика робота проводиться відділом ветеранської політики стосовно, стосовно забезпечення деревиною паливою, паливною сімей військовослужбовців, які перебувають на передовій. Це за кошти місцевого бюджету.
Про свою роботу за минулий тиждень прозвітували фахівці Центру з надання адміністративних послуг.
Було видано двісті тридцять довідок із реєстру територіальної громади. Прийнято одинадцять пакетів документів на відстрочку, п'ятнадцять щодо державного земельного кадастру. Про пошкодженому майну звернулося три особи. Знято з реєстрації за тиждень було вісімдесят п'ять осіб і зареєстровано тридцять шість.